Привіт, малята! Дуже рада вас бачити, діти. Ви здогадаєтесь, про кого ми будемо сьогодні говорити на занятті, якщо відгадаєте загадку. Першим він приніс весну, пробудив усе від сну, заспівав під вікном, а зовуть його Шпаком. Так, це пташка, яка одна з найперших повертається в рідний край. Тож ми будемо говорити сьогодні про птахів. Давайте пригадаємо, чому деякі птахи відлітають на зиму до теплих країв. Вірно, тому що взимку дуже холодно. А коли вони повертаються? Так, вони повертаються навесні. Яких перелітніх птахів ви знаєте? Шпак, ластівка, журавлі, гуси, зозуля, соловей. Послухайте оповідання Василя Сухомлинського «Шпак прилетів». Був тихий весняний ранок. Ще не зійшло сонце, тільки небо на сході стало рожевим. На голій гілочці клена голосно заспівав шпак. Він тільки-но прилетів з далекого теплого краю. Знайшов свою шпаківню, сів біля неї і радісно сповістив. Я вже прилетів. Весна настала. Спів шпака почув у своєму гнізді горобець. Він спав під стріхою в теплому кубельці. Йому не хотілося рано вставати. Та, почувши шпака, горобець стурбувався. Він розбудив горобчиху, яка спала в сусідньому кубельці, і сказав: «Шпак прилетів. Тепер нам доведеться раніше вставати, бо за шпаком важко буде якусь їжу роздобути. Він скрізь устигне першим». Горобчиха зітхнула і відповіла: «Спасибі шпакові, що будитиме тебе, ледаря». Малята, про яку пташку розповідається у творі? Вірно, про шпака. А на якому дереві шпак знайшов свій будиночок? На клені.
А як називається будиночок для шпака? Шпаківня. Кого своїм співом розбудив шпак? Горобця і горобчиху. Чим горобець був занепокоєний? Вірно, що йому доведеться рано вставати і шукати їжу. Як його назвала горобчиха? Ледарем. А зараз дидактична гра «Хто за ким?». Які птахи прилітають за якими? Я почну. Першими прилітають шпаки. За шпаками прилітають жайворонки. За жайворонками прилітають солов'ї. За солов'ями прилітають ластівки. Ви сьогодні гарно попрацювали, молодці. До побачення, до нових зустрічей!